Вітаю всіх промінчиків українського сонця. Ви, мабуть, зрозуміли, що я роблю відео в шахматному порядку. Біле, чорне, отруєння жахом, а потім детокс героєм. Сьогодні детокс. Моє перше знайомство з фільмом «Рембо» було дуже давно, і я ще була молодою і наївною дівчинкою. Але фільм і головний герой призвели на мене яскраве враження. Цей чоловік затьмарив яскравий образ Рембо, приголомшив. А це зробити вкрай тяжко. Він просто зачаклував своєю особистістю. Коли я вивчала його життя, подумала, таке не може бути, мабуть, це пропаганда. Почала вивчати офіційні дані, і це виявилось правда. Є свідки і докази, як з американської сторони, так і з в'єтнамської. Він реально круче, ніж Рембо. І я сподіваюся, що мені вдасться передати та поділитись героїчним життям Роя Бенаведеза. Він народився в південному Техасі в 1935 році. Батьки жили на фермі, вирощували бавовну, слово, котре гріє кожного українця. На жаль, батько помирає від туберкульозу, коли Рою було 2 рочки. Мати ще раз одружується, в новій сім'ї йде все гарно, але через 2 роки мама помирає теж від туберкульозу, і Рой залишився сиротою. Його забрав дідусь і дядько. У дяді було своїх 7 дітей. Дядя не робив винятків, кохав Роя і його молодшого брата як власних дітей. А дідусь прищіплював гордість дітям, що в них тече мексиканська та індейська кров. Водив дітей в кіно, разом дивились документальні фільми про Другу світову війну. Потім обговорювали, у кожної дитини був свій герой. Хтось хотів бути танкистом чи моряком, а Рой був захоплений десантом, стрибками з парашута. В цій сім'ї царіла любов і дружба, але з грошима було тяжко. Тому діти разом з дорослими збирали цукровий буряк на полях та під спекотним сонцем бавовну. Коли йому виповнилось 18 років, він пішов в армію, записався до повітряно-десантної школи. Після закінчення в жовтні 1964 року його призначили у легендарну 82-гу десантну дивізію. Рой був один із 125 тисяч військових, відправлених до В'єтнаму в першій хвилі. Во В'єтнамі Рой отримав перше завдання – передягнутись в одежу місцевого комбатанта і провести розвідку на місці. Але при виконанні завдання він наступив на міну. На його щастя, кінцівки були цілі, але вибухова хвиля була дуже потужна, травмувавши хребет і получив сильний струс мозку. Він лежав в траві, поранений, нікого рядом не було.
На щастя Роя, на нього натрапив загін морпіхів США. Вони вирішили не добивати ворожого солдата, бо на ньому була ворожа форма, тільки хотіли забрати зброю. Розгледівши обличчя, були здивовані, що це мексиканець, а на грудах висів армійський жетон. Десантники зрозуміли, це свій. Рой розплющив очі у білій палаті. Поруч сиділа молода жінка з зеленими очима. Рой подумав, де я? Хто це? Струс мозку привів до втрати пам'яті. Він не впізнав своєї вагітної дружини, не пам'ятав, де він і звідки. Лікарі сказали, у Роя серйозна травма хребта і що малоймовірно, що він колись буде знов ходити. Пройшло 3 місяці, поки пам'ять повернулась до Роя. Тепер треба було зайнятися спиною та ногами. Щовечора, коли лікарі йшли додому, Рой падав з ліжка на підлогу і на ліктях, допомагаючи підборіддям, тягнувся до стіни між двох тумбочок. Опираючись на них і стіну, він намагався вставати на ноги. Було боляче, були і сльози, і падіння. Поранені військові його морально підтримували. За 6 місяців він заново навчив себе ходити. Лікарі почали помічати, що ноги і спина у Роя стали сильнішими, і сказали Рою, що це диво. Ми таке раніше не бачили, щоб з такими пораненням одужували так швидко. А Рой тільки посміхався. Медкомісія дала дозвіл бути в армії, але тільки в офісі штабу. Рой благав, щоб його повернули в 82-гу десантну дивізію. Лікарі були твердими, відправили його працювати в офіс. Рой як маніяк тренувався кожного дня. Коли вже міг бігати, то поступово збільшував дистанцію. На протязі 2 років він пробігав 16 кілометрів кожного дня, намагаючись повернути фізичну форму. Після 2 років тяжких наполегливих тренувань здав екзамен до зелених беретів. Він досягнув своєї мети. Рой Бенаведез повертався до В'єтнаму в свою дивізію. В травні 1968 року йшли бої високої інтенсивності. Великі втрати були з двох боків. Рой знаходився на воєнній базі, була неділя. Він виходив з церковного намету після воскресного служіння. Проходячи повз стола з радіозв'язку, він почув дзвінок, але радиста не було на місці. Рой взяв слухавку. В слухавці лунали постріли, вибухи і крики про допомогу.
Просив про допомогу отряд спецназа із 12 осіб, які потрапили в засідку при виконанні секретної місії. Багатьох Рой знав особисто. Спецназ оточили з усіх чотирьох боків. Поки він слухав виклик про допомогу, він також почув звук гелікоптера, котрі сідали. Він побіг до злітного майданчика. Пташки були повністю вкриті дірками від куль. Рой побачив молодого стрільця пташки, 19-річного хлопця. Він сказав, що вони повернулись з джунглів, де повинні були врятувати отряд. Але вогонь був таким щільним, що вони не могли сісти і врятувати побратимів. Рой побачив, що у стрільця одежа була вся в крові. Він витягнув хлопця. Хлопець сказав: «Мій Бог, тато, мамо». І помер у Роя на руках. Пілот був засмучений смертю стрілка і сказав Рою, що вони повинні врятувати отряд, бо в них є секретна інформація, яка допоможе зберегти життя другим молодим солдатам. Тоді Рой і ще троє добровольців застрибнули в гелікоптер і полетіли в джунглі. Рой в гелікоптері зрозумів, що не взяв з собою зброю. В нього був тільки армійський ніж та кілька аптечок. Пташка вже підлітала до міста висадки. Джунглі були густими, і з них почалась щільна стрілянина. Пілоту довелось постійно рухатись зігзагом, щоб не бути збитими. Він також помітив, що з джунглів виходить дим, і було зрозуміло, що команда із 12 чоловік дає сигнал. Пілот спрямував пташку поближче до диму. Але щоразу, коли він хоч трохи наближався до команди в джунглях, швидкість і щільність стрільби зростала. Пілот сказав Рою, що ми не можемо підлетіти близько. Тоді Рой наказав відлетіти трохи далі від щільної стрілянини і опустити пташку, щоб він міг зістрибнути на землю. Рой вистрибнув без вагань, без зброї, під сильним вогнем, з купою ворожих в'єтнамців в джунглях. Приземлившись, почав бігти крізь джунглі до команди. Вороги були настільки здивовані, побачивши американця одного, який біжить крізь кущі без зброї, що на хвилинку завагались і не відкрили вогонь по ньому. Схаменувшись, вони почали стріляти. Рой отримав поранення, куля обпікла обличчя, друга куля наскрізь пройшла скрізь м'язи руки. А ще неподалік вибухнула граната, і декілька осколків прилетіло в спину, але нічого з цього не зупинило Рою. Він просто продовжував бігти, поки не добрався до команди. Команда була в жахливій формі. Вони робили все можливе, щоб залишитись за деревами, але Снаряди йшли з усіх боків. 4 чоловіка вже були мертві, а інші були поранені. У одного було поранення в голову і не було одного ока. І він ледве міг бачити іншим. Тому він намагався залишитися в свідомості, стріляв, захищаючи своїх товаришів. І цей боєць був самий боєздатний. Тому ви розумієте, які були справи у інших. Рой добіг до команди, зробив укол морфіну цьому бійцю в руку і зорієнтував, куди стріляти. Рой під градом куль підповз до кожного бійця і робив їм уколи морфіну та бінтував. Сказав: так, хлопці, зберіть всю силу, що у вас залишилась, і рушаємо до галявини, де буде чекати гелікоптер. Взявши у вбитого бійця зброю, він прикривав вогнем команду, котра відходила до місця евакуації. Коли кулі закінчувались, він брав наступну зброю у вбитих. Крок за кроком він теж відступав до міста приземлення гелікоптера. Але тут він побачив, що двоє бійців відстали і пішли не в тому напрямку. Рой шалено стріляє по ворогу, намагаючись з усіх сил придушити ворожий вогонь, і біжить до них. Поки він біг, куля потрапила в стегно та пролетіла наскрізь. Але це не сповільнило його. На адреналіні він добіг до двох бійців з команди, спитав у них, чи є в них сили рухатись далі. Так, почув відповідь. Рой знов почав стріляти ворогів, доки ці двоє дістались до основної групи міста евакуації. Поранений, він дістався до своєї команди, кинув димову шашку на сусідню галявину. Залишилось перевести дух, перемотати рани, зайняти кругову оборону і чекати на гелікоптер. Пілот побачив дим і під обстрілом змог приземлитись. Хто ще міг сам рухатись, той допомагав більш пораненому дістатися до пташки, яка чекала. Рой відійшов вбік від місця евакуації, підбираючи гвинтівки у убитих ворогів, та стріляв, щоб відволікти на себе вогонь. Коли Рой впевнився, що всі на борту, взяв в обі руки по ворожій рушниці, він біг зігзагами і стріляв, а позаду нього наздоганяли десятки ворожих солдатів. Добіжавши до галявини, він побачив, що гелікоптер частково горить. Пілот вбит. Команда вибралась з гелікоптера і замаскувалась під деревами. Почався мінометний вогонь. Вони разом почали відступати в хащі джунглів. Один боєць озирнувся назад і сказав: «Нам кінець, їх там сотні».
Вони всі були на межі смерті і за поранень, і загрози бути вбитим ворогом. А Рой зрозумів, що у них є єдиний шанс на порятунок, але дуже ризикований – це викликати вогонь на себе. Рой дістав свою карту, знайшов свої координати та по рації передав на літак. Почався точний напалмовий удар. Але ворожих солдат було так багато, що довелось повторювати удари. Вцілілі вороги відкрили шалений вогонь. Після ударів настала тиша, але ненадовго. Вцілілі вороги відкрили шалений вогонь. Хлопці поранені та виснажені емоційно розуміли, що це остаточний кінець. Рой ще зробив всім по морфію, щоб було б сил прийняти останній бій. Але вони почули і побачили три гвинтокрила, які почали поливати вогнем ворога. Знов надія на порятунок. Рой гуртує команду, бадьорить їх дух, вони рухаються серед джунглів в бік гелікоптерів. Рой йшов знов позаду, прикриваючи товаришів. Раптово із дерева на нього вискочив ворожий солдат і щосили вдарив прикладом по голові, проломивши Рою черепа. Рой впав на землю, а солдат зверху проштрикнув Роя багнетом. Рой, як у фільмі, схопив гвинтівку, витягнув багнет з себе і встромив у ворога. Силою волі побіг до гелікоптера. По дорозі побачив хлопця, котрий вже не мав сили дійти до жаданого спасіння. Тоді Рой почав тягнути його однією рукою, а другою стріляв. Нарешті до них підбіг стрілець гелікоптера і допоміг залізти всередину. Вся команда була в жахливому стані. Деякі буквально тримали свої нутрощі в руках. Гелікоптер приземлився, Рой вже не рухався. Він лежав на підлозі пташки, а лікарі констатували смерть. Його тіло поклали в пластиковий пакет і застебнули блискавку. Але не до кінця, тому що багато було роботи з пораненими. Одного хлопця з команди катили на візку, і він попросив санітара зупинитись, щоб віддати останню шану Рою. Він торкнувся до закривавленого обличчя рятівника і відчув, що Рой дихає. Він почав кричати: «Рой, живий, Рой, живий, бігом сюди, допоможіть!» Прибіг лікар, схилившись, щоб послухати серцебиття. І тут Рой харкнув в нього. Так, він живий. Коли Роя поклали в пакеті на підлогу, він не міг ворухнутись. Тіло із-за поранень не слухалось, із-за удара прикладом по голові кров залила очі й запіклась. Говорити теж не виходило. Тож він лежав і думав, як дати зрозуміти, що він живий, і нічого не придумав, як тільки плюнути, але в цей момент над ним схилився лікар.
Лікарі розгубились, поранень було так багато, з якої почати. Лікарі нарахували 37 значних отворів на тілі від куль, осколків. Рою знадобилося рік лікування, а потім знову реабілітація. Роя Бенаведеса нагородили хрестом за заслуги та висунули на отримання почесної медалі Конгресу, яка є найвищою нагородою США. В 1981 році Рому вручив медаль президент Рейган.
Рой врятував 8 розвідників, котрі мали надсекретну інформацію, яка врятувала сотні тисяч життів. Рой Бенаведез ніколи не думав о собі як о герої. Я це робив, бо вважав це правильним. Мене так виховував дідусь. Справжні герої – це ті, хто так і не повернувся додому.